Всім привіт! Давно не виходила на зв'язок, бо постійно на роботі. Додому вертаюся пізно. Сьогодні мені нарешті а, почали встановлювати паркан, і у мене вже скоро тут буде а, гарно, <laughs> я сподіваюся. Буде вже видно, де кордони. А, на весну вже я його фарбую в темно-коричневий колір. І буде нарешті все, все по-людськи. Так що сьогодні, поки хлопці працюють, я теж щось пороблю на ділянці, щось встигну, пострижу, поприбираю. Так що намалювався у мене вихідний несподівано, бо це, це мав бути понеділок, але перенесли на сьогодні на суботу. Тому буду працювати на ділянці. Всім бажаю гарного дня. Трошки пізніше покажу, що поробила. Чистити, стригти буду, прибирати. По суті, це майже все. За пару годин вже, можливо, будуть стояти якісь там якась частина паркану, то покажу. Довелося позв'язувати рослинки, щоб не затоптали. Майя там все контролює, нічого не пропустить. Майя! Кс-кс. Так, побачимось за пару годин. Пішов потроху процес, дуже повільно, але вже потрошку видно. Погода зіпсувалася, але виставляють вже хлопці. Почали. Алілуя! <laughs> Я вже уявила його навесні коричневого кольору з гарними рослинками. Бачите, трошки потрібно туї почистити. Бо жовта хвоя. Так, потрошку прибираю, чищу, стрижу і слідкую за процесом встановлення паркану. Раптом згодиться. Дуже повільно йде справа, але є нюанси тут по закопці, бо у мене тут був колись погріб, саме отут, де я зараз показую, і він і є, він засипаний, і вхід був на моєму, на моїй ділянці. То вхід ми розібрали, засипали, а сам погріб здоровезний, там цим цеглиною червоною внутрі обшитий. А тут у мене зараз заросло воно плитами було накрите. І тут почали копати і саме на бетон. Тому трошки прийшлося на сантиметрів п'ятнадцять до себе залізти на ділянку від, від кордону. Так, нарешті мені хлопці доробили паркан. Радію просто як дитина, бо у мене вже є свої кордони, я вже не як на долоні перед сусідами, я вже в затишному куточку, закритому. Навесні покрасимо.
А зараз наведу порядки, тут досиплю кори, досиплю землі, де потрібно, почухаю все. Візьму якогось вихідного собі і все це зроблю. Покрашу, мабуть, коричневим кольором, не сильно темним, от таким от прям плямистим, як і паркан з очерету. Так, щілина там це нормально, бо там якраз, ну, трошки у мене, я коли ставила стовпчик під камишовий паркан, я його трошки поставила наперед. Але у мене є там ідеї, я закрию, і там взагалі цього кута не буде видно. Побачите, не хочу вам зараз розкривати всі карти. У мене є дуже цікаві дизайнерські ідеї, і я над ними вже давно думаю, обов'язково зроблю і покажу вам, як це круто. Тому паркан буде краситись навесні. Поки що тут все так. А, ще вийшло так, що у мене на сусідній ділянці закопані плити бетонні ще з радянських часів. Там типу погріба якогось було. І е, коли ставили паркан, відбивали пряму лінію і натрапили стовпчиком саме на цю плиту. Не було перфоратора, не було чим довбати, та й взагалі радянський бетон, ну, мені здається, його а, пробити, а особливо надо, потрібно було на сімдесят сантиметрів вкопуватись стовпчиками, то, ну, це було просто нереальна задача для хлопців. Тому вирішили залізти на двадцять сантиметрів на мою ділянку. Тобто паркан пішов до, на двадцять сантиметрів ближче. Через це мої колумнаріси оказалися дуже близько посаджені до паркану. Я, ну, чесно кажучи, розстроїлась трошки, але ну що зробиш? Я бачила ділянки, на яких посаджено ще ближче, ну взагалі майже в ноль. Це якийсь капець, але ж рослини ростуть. Будуть рости на цей бік, ну що зробиш? Їх вже сюди не перетягнеш. По-перше, воно, вони кілограм по сто важать. По-друге, вже тут їм і особливо місця, так що прям сильно то немає. Тому вже буде як буде. Ну, я думаю, з ними все буде добре. Все одно вони трошки будуть ширші, я буду їх застригати. І так само барбарис кожен год, кожен рік буду сильно прям застригати. Я думаю, помістяться, нічого. Вони не такі вже прям аж огромезні. Ну, якось так. <laughs> Звісно, клієнтам би я так не посадила рослини, а собі я можу все робити. І, і кривенькі, і косенькі купляю, не вибираю по дві години гілочка вправо чи гілочка вліво. Якось у мене все швидко. Я знаю, що у мене все буде рости, все буде добре. Тому придумаю щось. Рослинки я люблю, тому обіжати, <laughs> ображати їх не буду. Ця сторона Так само вже більш затишно. Тому в углу планую зробити мангальну бесідку таку три на три. Ну, така, щоб можна було там і гамак повісити, і мангал такий прибирати. Ну, не важкий, не, не стаціонарний буде, передвіжний. Тут буду засаджувати найближчим часом, досиплю землі, бо тут рівень, через те, що в мене перепад висот, тут рівень ем, паркану на двадцять сантиметрів вище. І така щілина, бачите, то там появилася, то я буду її закривати, засипати землею, вирівнювати землю. Тут е, великих таких підпірних стінок робити не буду. Я з отої стінки, що в мене справа, перейду в ноль, і тут буду робити тільки такі декоративні, такі, знаєте, так раз кусочок, раз кусочок, ну, щоб якось зв'язати з цим каменем, але піду трошки в нижче. Не хочу тут високі клумби. Я вже собі так нагадала, намалювала, буду вам показувати, що зараз якраз планую із рослин посадити, покажу вам, як це буде потрошку робитися. Тож побачимось найближчим часом, коли в мене вже будуть канікули. Я буду більше часу приділяти тут своїй ділянці і більше вам зможу показати. Тому до зустрічі, всім гарного дня, гарного настрою, всіх з початком зими. Ну, я сподіваюся, у нас все буде добре. Тому обіймаю вас всіх. До зустрічі!